Нема легких шляхів до кращого майбутнього. Не існує легких шляхів до кращого майбутнього. Будь-яка культура, будь-які закони, будь-яка влада, політика, народ, це все, ці всі складні такі явища, вони будуються роками, великим, якби, ну, великим трудом. А захотіти на дурняк пару місяців посидіти в наметах і щоб нас там прийняли в Євросоюз в чотирнадцятому році, чи захотіти, щоб якісь інші люди там насильно бусифіковані зараз тримали рубежі, да? А нам за це європейці та американці нас пожаліли, прийняли в НАТО, в Євросоюз і взагалі там е- засипали нас мільярдами е- за те, що там прості хлопці, там чоловіки е- гинуть на чужих кістках. Ну, це дуже, звісно, цікаві амбіції в українців. А також я хочу звернутися до українців, яким, е, от, ну, які не, не мають радикальних якихось там е, поглядів проти росіян, які там не зовсім з промитими мізками, да, е, які мають якусь, ну, власні переживання, думки, які по-людськи хочуть, щоб війна закінчилася. У мене прохання. Е, ну, от, не мовчіть, не, не бійтеся висловлювати свою думку. Будьте такими, як я. Не бійтеся помилятися в своїх думках, критикуйте владу, критикуйте, наші внутрішні проблеми критикуйте. Критикуйте рівень нашої дипломатії, через яку у нас з росіянами от настільки жахливі відносини, що от всі переговори наші з росіянами, всі там якісь звернення нашого президента закінчуються тільки більшими вбивствами, більшими обстрілами в нашу сторону. Ви висловлюєте свою думку, ви будьте сміливими зараз, тому що завтра взагалі може для нас не настати. От я от живу, наприклад, да, от будь-який день може там дрон або ракета, ну щось може е, якби обірвати життя. І ми всі зараз, живучи в Україні, неважливо, це захід України, чи там тим паче людина, яка вже служить в армії, да, навіть якщо вона служить в тилу, все одно це вже, ну, небезпечний якби стратегічний об'єкт, в якому вона знаходиться. Кожна людина має зараз е, максимально е, знайти в собі сміливість проявляти свою власну індивідуальну свободу слова. Бо своїм мовчанням, от те, що ви просто мовчите і е, от нічого взагалі просто не робите, а просто існуєте, да, пливете за течією. Це теж це дуже погано. Ви якби нічого поганого не робите, да, з одного боку, але з іншого боку, ви і нічого хорошого не робите, щоб запобігти майбутнім ще більшим якби руйнуванням, ще більшим втратам, ще більшому горю.